Виконуємо практичну роботу 4.8 за підручником інформатика 7 клас Джона Ендрю Біоса 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки Тоні. Підключимо модуль PyGame, за допомогою якого будемо малювати у вікні. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Підключимо модуль SAS, який використовується для взаємодії з операційною системою. Ініціалізуємо модуль PyGame. Створимо вікно з іменем Window. Встановимо розміри вікна. У мене вікно буде розмірами 400 на 400 пікселів. Встановимо колір вікна. Я вікно зафарбую у синій колір, синій на англійський blue. Наша кулька буде рухатися тоді, коли ми натиснемо деяку клавішу. Отже, нам потрібно буде постійно перевіряти, чи клавішу ось цю натиснуто. Для цього використаємо цикл з умовою while. Ну і умова входження в цикл буде true, тобто це буде безкінечний цикл. Обробимо подію, це записується ось так. Зверніть увагу, що ось тут відступ, і тут знову. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, належить до циклу. Тут тільки event напишемо, подія по-англійськи. Ну а далі перевіряємо. Якщо ми натиснули у вікні на хрестик закриття вікна, значить вікно закривається. Отже, це в нас і буде умова виходу з нашого циклу while.
Отже, якщо натиснули на хрестик, сталася така подія, значить, закриваємо вікно. Ну, давайте перевіримо, чи вікно хоч створене. В кінці запишемо рядок для оновлення вмісту вікна. Так, тільки цей рядок має попасти також в цикл while. Робимо відступ, він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Давайте спочатку збережемо. Я збережу з таким іменем, прописую розширення після крапки, Python розширення. Так, вікно є, помилок немає. Натискаємо на хрестик, вікно закрилося. Ну а далі нам потрібно, коли ми натискаємо на якусь клавішу, щоб створювалася кулька і дана кулька рухалася. Отже, спочатку потрібно дізнатися, яка клавіша натиснута. Результат будемо зберігати в змінній кейс. Зверніть увагу, що я один відступ забрав. Ну і давайте я зроблю так, що кулька створюватися і рухатися буде тоді, коли я натисну клавішу Enter. Отже, нам потрібно перевірити, чи ми натискаємо клавішу Enter. Якщо перевіряємо, значить, знову використовуємо умову if. Клавіша Enter ось так записується, позначається. Знову відступ. Ну і малюємо нашу кульку. А кульку будемо малювати просто як коло. Отже, малюємо коло.
Коло малюємо у вікні Window. Кулька в мене буде жовтого кольору, yellow. Далі встановимо центр кульки, тобто де буде кулька розташовуватися. Бачите, в мене вікно 400 на 400. Координати верхнього лівого кутка вікна будуть 0, 0. Давайте я запишу поки що координати 200, 200. Центра кульки, він з'явиться по центру нашого вікна. Тому що 400 ділимо на 2, це буде 200. Потім ми це змінимо. Ну і хай радіус буде 20 пікселів. І нам потрібно зафарбувати кульку. Через це пишемо ось тут 0. З'явилось вікно, натискаю клавішу Enter і бачите, кулька намальована в центрі нашого вікна. Ось ця точка верхня лівого кутка має координати вікна x0, y 0. Вісь X збільшується ось сюди, вісь Y збільшується ось сюди. У зв'язку з тим, що вікно 400 на 400, отже, максимальне значення X у нас є 400, ось ця межа. А ось ця межа по Y у нас є також 400. Це нам ще буде потрібно. Ну і центр, як ви вже зрозуміли, я говорив x200, y200. Отже, коли ми запускаємо, нехай у нас з'явиться кулька у центрі нашого вікна, але пропишемо це змінними. Можна записати ось так. Але нам потрібно буде не раз намалювати кульку, а кулька має рухатись. Ми ніби її будемо постійно перемальовувати. Отже, нам потрібно буде її зміщувати на якийсь крок. Для осі X цей крок назвемо dx, а для осі Y відповідно dy, ну але вже хай зміщується на 1,5, щоб у нас не було точно по діагоналі. Тобто координата y у нас буде змінюватися швидше, ніж x. Ну і тепер ми ось тут пишемо x плюс dx.
та y плюс dy. Вже кулька з'явиться не зовсім в центрі, але це буде зовсім непомітно, та це не настільки вже і важливо. Ну, як ми з вами говорили, ми будемо постійно перемальовувати кульку. Отже, нам потрібний ще один цикл з умовою while. Кулька буде рухатись завжди, через це в нас безкінечний цикл. Робимо відступ. Після того, як намалювали, знову оновлюємо вміст вікна. І змінюємо нашу координату x на величину dx. Ну і y, відповідно, так само. Але, зрозуміло, нам потрібно, щоб малювалося через деякий час, через це поставимо деяку затримку. І затримка буде 100 мілісекунд. Оце число в мілісекундах, це буде 0,1 секунди. Давайте запустимо. І бачите, в нас постійно видно, що перемальовує, рухається вниз, тому що y також збільшується. Але, зрозуміло, нам потрібно, щоб попереднє значення кульки не було видно. А це ми зробимо дуже просто. Знову намалюємо фон сцени синім кольором. Так, кулька вже рухається, але нам потрібно ще зробити так, щоб вона відбивалася від нашої межі. Отже, нам потрібно перевіряти, чи в нас координата x більша правої межі і менша лівої межі. Отже, потрібне розгалуження if. Центр кульки ми визначаємо як x плюс dx. Давайте спочатку запишемо для лівої межі. Пам'ятаємо, що ліва межа x має значення 0, але в нас радіус кульки 20. Через це ми запишемо не менше 0, а менше 20. Або і запишемо аналогічно для правої межі.
Якщо це значення вже буде більше. Тобто, якщо ми вийдемо за праву межу, у нас 400 максимум, віднімаємо радіус, значить більше 380. То в цьому випадку ми змінюємо значення змінної dx. Якщо ми її змінимо, то ось тут у нас вже буде не додаватися ось це число, а відніматися. І аналогічно робимо для y. Десь в мене помилка name error. Не там поставив. Натискаємо клавішу Enter. Так, і бачите, вже відбивається. Відбивається від всіх меж, від всіх країв вікна. Хочете, можете змінити значення dx, dy, тоді кулька буде рухатися вже з іншою швидкістю. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!